Єдина популяція підсніжника складчастого на рівнинній Україні росте на території Холодного Яру.
Цілодобово охороняють територію заказнику студенти, екологи та біологи.
Завдяки посиленій охороні щороку ця площа збільшується щонайменше на 2 гектари. Щороку ми знімали репортажі серед галявин підсніжників. Та другу весну поспіль через воєнний стан до лісу зась. Про відповідну заборону нагадують ось такими оголошеннями на деревах.
Коли хочуть люди подивитись на підсніжник, вони порушують дане розпорядження.
У супроводі працівників Національного парку «Холодний Яр» на окраїні лісу нам вдається відзняти первоцвіти.
Галантус плікатус, бо це вид підсніжника, який звичний і зазвичай зростає в горах. І в нас в Україні це в Криму є локація, і у нас в Холодному Яру.
Перепочинок від людей піде квітам на користь, каже співробітниця нацпарку.
Та вони ж мають декілька видів розмноження, тобто це кореневу систему, цибульками вони поширюються і насінням. І от саме насіння дуже часто, це ізогрія, розносять комахи. І де багато мурашників, то плюс, адже мурашки тоді поширюють насіння. І коли багато людей приходить, само собою мурашки там довго не будуть лишатися, і комашки зменшуються. І виходить, трошки починає старіти популяція.
За дотриманням вимоги воєнного часу допомагатиме стежити поліція та екоінспекція. А всіх свідомих громадян, додає пані Ольга, чекають на галявинах наступної весни після перемоги України.
Я розумію, всім хочеться побачити красу, все. Ми побачимо. І наступного року, дай Боже, після перемоги, ми всі чекаємо тут, на маркованих стежках, проведемо, покажемо все це діло. Але поки діє заборона, треба дотримуватись чинного законодавства.
Пан Валерій разом із родиною приїхав поглянути на підсніжники з Полтавщини.
Ну, їхали по справах на Черкаси, хотілося б подивитися, але не пофортунило. Шкода, після перемоги.
До доброчесності закликають і туристичні компанії. Не планувати цьогоріч екскурсії та повидаляти повідомлення про організацію поїздок, адже відвідувачів до лісу не пускатимуть, говорить пані Ольга.
900 гривень із особи, я так розумію, на підсніжники в Холодний Яр. Хоча ми повідомляли і цю, до речі, турфірму про те, що діє наразі заборона.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.